Ужгородка Ірина підводить підсумок року. План на 2013 виконано. В кінці грудня у жінки народився первісток Микита. Таким чином, Ірина разом із рештою пацієнток Ужгородського пологового будинку покращила демографічну ситуацію на Закарпатті.
Планувалося взагалі на Новий рік, але вийшло так, що нам як Миколай приніс подарочок малесенький. Так все добре, раді дуже. Родився нормально. Великий хлопчик.
Дуже добре народжувалися, умови хороші, як можете бачити, палата дуже зручна. Доброзичливий персонал, ходять, дивляться, запитання задаємо, все, що цікавить, все пояснюють.
І хоча в цілому на Закарпатті рівень народжуваності у 2013 році залишився на сталому рівні, близько 19 тисяч дітей, в Ужгородському пологовому прийняли на сотню більше породіль, ніж минулоріч. Цього року в обласному центрі мамами стали майже 4 тисячі жінок.
В структурі цих пологів 80 пологів були багатоплідними з двійнями і двоє пологів були багатоплідними з трійнями. В порівнянні з минулими роками всього за 2012 рік у нас було 54 пологи з двійнею, одні пологи з трійнею. По трійням урожайний у нас був 2011 рік, коли було 4 трійні.
2013-го закарпатці найчастіше називали дітей традиційними іменами. Серед новонароджених дівчат переважають Софії, Діани, Анни, Тетяни, Вікторії, Анастасії. Хлопчики стали Артемами, Арсенами, Владиславами, Денисами та Максимами. Хоча трапляються і незвичні для нашого регіону імена.
Наші люди прогресивні, йдуть у ногу із часом, дивляться фільми цікаві. І вже в Хустському районі в жовтні місяці появився Султан. Потім появився Сулейман. Вже тепер у нас у листопаді народилася Ясмін.
Згідно з даними РАЦСів, одружуватися закарпатці не поспішають. Принаймні така тенденція спостерігається останні кілька років. І якщо 2007-го в області задокументували майже 11 тисяч шлюбів, то цього року їхня кількість близько 8 тисяч. Реєструють союз як у відділеннях РАЦСу, так і у виконкомах сільських та селищних рад.
Тячівський, Виноградівський, Хустський і Іршавський райони – це завжди вони йдуть попереду. Але найбільше навіть так, ну, от урочистих реєстрацій найбільше у нас, звичайно, у місті Мукачево. Вона найбільше користується послугом, користується попитом послуга урочистої реєстрації і, звичайно, з виїздом за межі відділу РАЦСу.
Статистика розлучень на Закарпатті незмінна. Традиційно їхня кількість становить третину від усіх шлюбів.
Зустрічати Новий рік за кордоном все більше до вподоби ужгородцям. Ірина вже другий рік поспіль святкує новорічну ніч в Індії. Там це свято зустрічають не один раз в році, а всі чотири, а то й п'ять, за різними календарями. Влаштовують пишні бенкети та феєрверки.
Запалюють багаття велике і викидають ті речі, які вам вже не потрібні. Потім після цього водять хороводи, співають пісні, пригають через багаття і ще ходять по розпаленому вугіллю.
Якщо вам не подобається замість звичайної ялинки прикрашати дерева манго чи бананові пальми, то краще поїхати в одну з європейських країн. Відсвяткувати Новий рік в Німеччині мріяла й Аліса, та все ж була розчарована.
У нас було багато друзів, Росія, Україна. Ми зібралися, і було таке враження, що ми єдині в місті святкуємо Новий рік. Нам було дуже весело, ми зібралися, ми там, не знаю, кричали, поздравляли всіх, але якось так на нас дивилися з чим. Тобто Різдво вже пройшло, ну 31-го прекрасно.
Хочете побачити Діда Мороза не в теплій шубі, а в купальному костюмі, не на санях, а на скутері, вам в теплі країни – Австралію, Кубу чи Панаму. Вдосталь попоїсти та випити вишуканого вина у новорічну ніч зможете у Франції, Іспанії та Італії. Словом, новорічних турів є чимало. Та все ж головне зустріти Новий рік з тими людьми, з якими кожен день справжнє свято.
Під час зимових свят в обласному центрі тривають майстер-класи, де ужгородці вчать створювати новорічні прикраси із підручних матеріалів. Такі іграшки користуються більшою популярністю, аніж декоративні прикраси, які лежать на прилавках крамниць, кажуть місцеві майстрині. Активно долучаються до творчості не лише діти, а й дорослі. Серед них і пані Вікторія. Жінка давно займається рукоділлям, зізнається, рідним та близьким дарує тільки ексклюзивні речі. Цьогоріч готує подарунок – ароматизовані ялинки.
Такі вироби несуть дуже хорошу енергетику, і я люблю дарувати. У мене є синочок 3 роки, і от останнім часом ми з ним намагаємося і ялинкові прикраси, і різні там подарунки бабусям, дідусям, відкриточки, от по максимуму все робити своїми руками.
Свою ароматизовану ялинку створює й Сашко. Хлопець швидко опанував техніку рукоділля. За допомогою голки, нитки, гудзиків та кольорових стрічок він оформляє прототип зеленої красуні.
Я роблю новорічну ялиночку. Я хочу її повісити на свою велику. Як у нас вдома, таку з кольоровими шариками.
На виготовлення ароматизованої ялинки треба витратити 1,5 години. Психологи кажуть, така творчість не лише тішить око. Робота руками розвиває у дітей моторику. Дорослим таке заняття допомагає знайти внутрішню рівновагу.
Це приємне таке поринення у таку різдвяну казку, тому що тут пахне дуже Різдвом. Для кожної жінки взагалі робота руками – це поповнення її жіночої енергетики. І це дуже важливо. Для дітей це поєднання сім'ї.
Традиція прикрашати новорічне дерево солодощами, печивом та всілякою смакотою збереглася й понині. Палкі прихильники такого дизайну – найменші ужгородці. На майстер-класах діти разом з батьками оздоблюють печиво родзинками та розмальовують його цукровими олівцями. Такою творчістю можна займатися і в домашніх умовах, кажуть педагоги.
Можна, в принципі, зробити його в домашніх умовах. Тут вже залежить від людини. Хтось може зробити за 15 хвилин печенько, готове вже спечене, хтось може прикрашати його і до години. Тобто, наскільки є кропотлива робота.
А ще новорічне печиво довго зберігається. Навіть після зимових свят така солодка іграшка буде смачна.
Кілька десятків гірськолижних курортів, понад півсотні витягів та десятки тисяч туристів. Особливою популярністю наша область користується у любителів зимового дозвілля. Та щоб відпочинок не перетворився на трагедію, завжди треба пам'ятати про небезпеку, котру приховують гори. Рятувальники попереджають, не варто виїжджати за межі трас, а піші гірські прогулянки краще перенести на тепліший сезон.
Зареєструватися в рятувальних відділеннях наших, тому що, по-перше, там зможуть отримати туристи необхідну інформаційну і кваліфіковану допомогу щодо вибору маршруту, щодо підготовки до виходу на маршрут, які необхідно з собою брати речі, засоби зв'язку і так далі.
Якщо все ж таки вирушати у гори, то варто мати із собою все необхідне спорядження – спецодяг, палатки, теплоізоляційні спальні мішки, засоби зв'язку та аптечку. Найнебезпечніші в українських Карпатах – лавини. Часто необачні лижники самі стають причиною сходження лавин. Катаючись у непристосованих для цього місцях, підрізають снігові шапки. У такій ситуації лікарі радять в першу чергу не панікувати.
В першу чергу, коли трапилася вже така пригода, слід взяти себе в руки, не панікувати, не намагатися одразу вибратися з-під снігового завалу. В будь-якому випадку буде розвиватися якесь переохолодження в снігу і кисневе голодування. Тому не слід робити різких рухів, намагатися одразу вибратися з-під цього снігового завалу і витрачати зайві сили для цього.
На новорічні та різдвяні свята курорти завжди переповнені. Однак цьогоріч погода не дуже порадує любителів зимового відпочинку. У перші дні нового року температура суттєво не зміниться. Навіть у горах синоптики прогнозують відносно теплу погоду.
Местами по области пройдут преимущественно дожди. В ближайшие 10-12 дней не будем ждать ни снега, ни мокрого снега, к сожалению.
Хоча зараз у горах і малосніжно, про безпеку не варто забувати. Адже лижний сезон триватиме ще кілька місяців і, за прогнозами експертів, все-таки Закарпаття замете снігом.
Щоб увесь 2014-й почуватись на коні, варто поспілкуватись із талісманом року. В кінному клубі неподалік Ужгорода таких 12. Це два поні та 10 еталонних представників спортивних порід.
Турійська порода, французький сель, тракененська, є арабська чистокровна порода, ліпіціанська порода, будьоновська верхова, українська верхова. Виділяється у нас арабська чистокровна, тому що це ще жеребець молоденький, ще чуть-чуть з характером, чуть-чуть може покусати, пощипати. Ну, такий, ігривий, і гратися хоче.
Привчають коня до катання верхи поступово, починаючи з двохрічного віку тварини.
Спочатку догляд, знакомство з людиною, щоб вона не боялась людини. Потім вже по чуть-чуть одягається уздечка, ставиться корта і на корді обучається. Потім постепенно ставиться, є така сиділка, і постепенно, постепенно, рік, 2 роки можна їздити.
Вершників інструктори навчають із 8 років. Залежно від фізичних можливостей і кмітливості учня, середньо вистачає 30 годин занять, щоб досягти результату. На початку ходьба, вже потім можна їздити риссю і галопом. Тренуватись рекомендовано не рідше, ніж двічі на тиждень.
Об'ясняється людині, як правильно сидіти, як правильно триматися в сідлі. Перший сів я на коня теж недавно, як прийшов сюди робити, так і вчився. А до того досвіду не було так. Я думаю, тренуватися і все ся виходить. Улюблений кінь у мене Сопка.
Чому?
Ну, я не знаю, у мене з нею якось мій контакт якийсь такий налажений. Легше ся на ній обучати мені. Хороша, послухняна.
Їзда верхи – корисна розвага. Іпотерапія позитивно впливає на роботу опорно-рухового апарата, нервову систему, психоемоційний стан людини. Для налагодження дружних стосунків із твариною не зайве пригостити її улюбленими ласощами – морквою, яблуками, сухариками чи цукром. А ось без чого тренування неможливе – це без належного екіпірування, зручний спортивний одяг, що прилягає, жокейські чоботи чи кросівки з тонкою підошвою. Головний убір нададуть інструктори.
Усі українські надії на олімпійське золото сьогодні сфокусовані в тому числі і на цій тендітній дівчині. Анна Марі Чундак – закарпатська сноубордистка, яка вже давно крутиться у двадцятці найсильніших світу у цьому виді спорту. Сьогодні Анна Марія активно готується вистрілити в Сочі. І тут важливо опанувати себе.
Я займаюся йогою, медитаціями. Ну, це якби напрацьовується впродовж цілого року, цілого часу. Так от перед стартом не можна просто взяти і заспокоїтись. Тобто це непреривний процес.
22-й результат на першому етапі Кубку світу, що відбувся в Італії, це лише початок важливого шляху, вважає Анна Марія. У багатьох, хто стартував на цих змаганнях, позаду вже були відповідальні заїзди. Наша спортсменка лише відкрила сезон.
Це тільки вихід, це був перший старт в сезоні. Інші спортсмени якби брали вже участь і в Америці на змаганнях, так як у нас не було фінансування, щоб ми змогли поїхати. Ну, це був як пробний старт. Ми вийшли, подивились, хто як їздить, хто скільки накатав, тому я думаю, це не межа.
На думку закарпатських тренерів, найбільшими конкурентами серед дівчат є росіянки, канадки, австрійки та італійки. Наша спортсменка має усі підстави для успішного виступу на Олімпіаді. Багатотижневі збори в Швейцарії, виснажлива, але така необхідна фізична підготовка, а головне – настрій, з яким Анна Марія розмірковує про майбутній старт.
Є, звичайно, і юні чемпіони, але все ж таки в нас спорт більш старий, так сказати. У нас є учасники від 30 до 40 років, і жінки, і чоловіки. Тож я вважаю, що в мене ще все попереду.
У 2010-му на Олімпіаді в Ванкувері Анна Марія посіла 16-те у паралельному гігантському слаломі. Цього року на горизонті золото.